Двісті днів. Двісті днів вже болю і надії. Це більше є, чим аж пів-року. Але ж ми держимось нівроку, йдемо до перемоги у війні. Але недовго кату лютувати, умре або втече він до своєї хати, закриється в своїй оселі він і буде з жахом проживати. Своє сплюндроване життя ладнати, копатись у багнюці зла й розчарувань, щоб якось про життя своє подбати. Прийдеться Бога знов згадати. Просити Бога будуть знову, а він же знає, що й до чого. Судити буде по закону, що сіяли, збирати будуть. Не буду сіяти прокляття, лише у Бога я прошу допомогти нам здобути волю, щоб рідний край мав добру долю.